Урок навчання грамоти читання. Тема уроку «Розумійте значення слова, правильно його читайте». Дмитро Чередніченко «Жирафа у метро. Небувальщина». Пролунав дзвінок, починаємо урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. А зараз фонетичні загадки. Як дзижчить оса? Продемонструйте. Як співають комарики? Як співають пісеньку без слів? Як поганяють коня? Як пищать пташенята? Як гарчить собака? Як шипить гуска? Переходимо до читання слів. Прочитайте кілька разів слова щоразу швидше і швидше. Читаємо по три рази кожну групу слів, ставлячи при цьому відео на паузу. Сьогодні на уроці ми будемо з вами слухати і читати Небувальщину, яка називається «Жирафа у метро» і яку написав Дмитро Чередніченко. Давайте розберемось з тим, що таке небувальщина. Небувальщина – це те, чого не буває, не може бути. Іншими словами, це фантазія. У тексті, який ми будемо сьогодні читати, зустрічатимуться слова, які, можливо, вам невідомі. Давайте познайомимось з цими словами. Перше слово «зарадити» означає допомогти. Наступне слово «ескалатор». Це рухома доріжка у вигляді похилих сходів для переміщення людей між поверхами. Ось подивіться, як він виглядає. І наступне слово «сторчма». У тексті буде говоритись про те, що вагон потрібно поставити сторчма, тобто ось таким чином вертикально, як показано на малюнку.
А тепер послухайте небувальщину Дмитра Чередніченка «Жирафа у метро».
Сьогодні я читаю оповідання, яке написав Дмитро Чередниченко. А має назву це оповідання «Жираф у метро». Отже, сьогодні у нас буде новий жанр «Небувальщина». Небувальщина – це те, чого не буває, не може бути, фантазія. Отже, небувальщина «Жираф у метро». То був у нас такий винахідник та вигадник Марко. Він казав, що на паперовому змієві в небі літав, а на кротові попід землею до моря їздив. А то якось розказував, що бачив, як із звіринця втекла височенна жирафа і забігла в метро. З горем пополам якось з'їхала ескалатором, а от у вагон е, не зайде. Е, той вагон треба сторчма ставити, е, щоб вона увійшла. Е, так тунель низький. Бачать люди таке горе, е, взялися зарадити. Внесли жирафу та й поклали уздовж вагона. От переїхали через Дніпро, жирафа й проситься: винесіть. Винесли її люди. Жирафа подякувала і пішла собі понад Дніпром. Каже Марко, що тільки голова над деревом височила.
Я думаю, ви уважно слухали цей текст і тому зможете без утруднень дати відповіді на питання. Починаємо. Хто написав історію про жирафу? Вірно, Дмитро Чередніченко. А хто ж її розказав автору? Вірно, Марко. Чи можна назвати Марка фантазером? Подумайте і скажіть, чому? Вірно, тому що він розказав таку історію, якої взагалі не могло бути. Тобто це фантазія Марка. Наступне питання. Чи повірив ти Марку? І чому? Подумайте і дайте відповідь самостійно.
Чи міг би ти цей твір назвати небувальщиною? Так, цей твір можна назвати небувальщиною, тому що історія, яку розказав Марко, дійсності не могла відбутися. А тепер розкажіть цю історію так, ніби ви це бачили самі. Наприклад, я бачив або я бачила, як височенна жирафа. Ну і далі продовжіть, що ви бачили. Ким же ви себе відчуваєте, коли розказуєте таку історію, якої ніколи не було? Переходимо до самостійного читання. Знайдіть небувальщину жирафа у метро у післябукварику на сторінках п'ятдесят четвертій п'ятдесят п'ятій і прочитайте її самостійно. На цьому наш урок закінчений. Дякую за роботу.